Усім привіт, друзі! Рада, що завітали на мій канал, де я розповідаю вам про книжки, про літературу. І у сьогоднішньому відео будемо говорити про прочитані книжки. Хочу розповісти вам про деякі з них, тому що не про всі книжки розповідала раніше, і сьогодні, думаю, теж буде дуже багато цікавого. Тож сідайтеся зручніше, беріть з собою каву, беріть щось смачненьке і поїхали. Ось у мене зібралося небагато книжок, <laughs> які зараз у мене є у фізичному стані. Решту я десь пороздавала, десь вони у мене є, але не вдома, тому буду десь збоку показувати книжки, які читала. Я не буду розповідати про ті книжки, про які я вже колись розповідала на початку року, а почну з тих, на яких, власне, і зупинилися. Перша книжка, яку я прочитала, це була перша книжка «Ерагон». І я можу сказати, що вона мені сподобалась. Я не буду переповідати загалом, про що вона, тому що я думаю, що вже майже не залишилось таких людей, які не читали Ерагона, і я одна із них. Тому вирішила, що треба таки познайомитися із цією серією, тому що це дуже така відома серія, вона багато на кого вплинула, багато на які серії, багато на яких авторів, і тому стало, в принципі, цікаво, <clears throat> що ж було з драконами колись, що було з ними спершу. У цій серії ми будемо знайомитися із хлопцем, підліткою, який в процесі дорослішання знаходить яйце, і з цього яйця вилуплюється дракон. І далі його життя кардинально змінюється, далі він починає піклуватися про цього дракона, далі йому треба утаємничувати те, що в нього є дракон, і цей дракон уже, ну, вони поєдналися наче з цим драконом, що він ще не став вершником, але, по суті, він вирощує цього дракона. От, і ми проходимо з ним цей шлях дорослішання, вирощування цього дракона, і далі з ними починають відбуватися всякі цікаві історії. Я думаю, що про ці книжки я зніму окреме відео, де вже більш детально розповім. Я думаю, що багатьом буде цікаво. Якщо ви дивитесь і вам особисто це цікаво, то не забудьте написати внизу, що не проти подивитися таке відео, і так я буду знати, більш орієнтуватися, на які теми все-таки знімати відео далі, так, щоб це було цікаво.
Наступною я прочитала, точніше дочитала «Ігри спадкоємців». Це книжка якась мука була для мене насправді, тому що я її купила більше ніж рік тому. Я її читала, потім відкладала, потім знов читала. І от я її зібралася з силами і дочитала. Те, що вона по вазі важка і складно возити кудись з собою, це одне. Не знаю, чомусь вона мене так сильно не зачепила в процесі читання, але от ближче до кінця я все-таки зрозуміла, що так, цікава більш-менш історія, вона мені, в принципі, сподобалась, не прям таке щось вау-вау, от, але може бути, я не буду купувати далі цю серію, от, але скажу, що перша книжка доволі непогана, можна читати. Ця книжка буде нам розповідати про дівчину, яка дізнається, що якимсь таким дивним чином вона стала спадкоємицею дуже і дуже заможного чоловіка. Власне, він помирає, і все майно має дістатися цій дівчині, але за однієї умови, що вона проживе один рік із його родиною, тобто з його онуками, із його дітьми. І, власне, це така досить цікава історія, тому що оці онуки, їх четверо хлопців, вона буде з ними якби дізнаватися цю причину, чому саме вона, чому їм дісталося, ну, майже нічого, от, а все, що можна було, він от підписав саме цій дівчині. І з одного боку вони ніби їй допомагають, з іншого навпаки роблять все, щоб її життя тут перетворилося на якесь таке пекло, от, але вона бере себе в руки і розуміє, що вона має все-таки дізнатися, чому саме вона має бути тут, і починає вести таке своє розслідування. Чим мені ця книжка сподобалась, це тим, що тут показується такий маєток дуже великий, і там ніби дуже багато різних потаємних ходів, різних таких загадок, які треба розгадати, щоб потрапити там в якусь кімнату, щоб там щось відкрилось. От, і, ну, от, не знаю, мені подобаються такі моменти, коли вони так дуже продумані, такі, дуже цікаві, і це додає такої якоїсь гри до книжки. І, ну, от саме це, напевно, і сподобалось <laughs> мені більше, так, ну, не знаю.
Напевно, таки не моя історія. Далі я прочитала другу книжку із циклу «Каравал», це «Легенда». І тут нам буде вже розповідатися більше про не Скарлетт, а її сестру Донателло. Саме все, що буде пов'язане з нею. Там теж буде відбуватися певне таке загадкове дійство, так як у першій книжці, от, але основну роль тут буде відігравати вже молодша сестра. Така білявка у такій синій сукні, вона так завжди скрізь змальована. Скарлетт, вона така в червоних таких сукнях. От. І тут ми будемо дізнаватися, хто ж саме такий легенда, хто криється за цим іменем. І я на зараз майже дочитала вже третю частину, і, напевно, вона все-таки буде вже дочитана в наступному місяці, хоча теж я цю книжку, от, напевно, десь із місяць вже не читала, не знаю, щось якось настрою на неї немає. І хочу сказати те, що все-таки особисто для мене перша книжка найсильніша, всі інші вже такі менш цікаві. Я хочу дочитати цю серію, тому що я збираюся почати оцю нову балада про недовго і нещасливо. І, не знаю, мені абсолютно не подобаються назви. Абсолютно. Там всі три книжки, які вийшли, там якісь такі назви, що, напевно, книжку з такою назвою я просто не хотіла б мати в себе вдома, тому що хочеться більше про щастя читати, чим про якісь такі речі. Але я розумію, що це просто назва, і там будуть якісь абсолютно інші події. Я не читала про цю серію нічого. Намагаюся перегортувати відео там, де говориться про ці книжки, тому що все-таки цікаво дізнаватися самій. Далі я читала книжку «Звабливі речі», і про неї я так голосно сказала, що на той момент вона була однією найкращою книжкою, яку я прочитала в цьому році. І деякою мірою це дійсно так, доки я не дочитала останню, про яку я буду говорити, вони в мене десь тепер на одному місці. Звабливі речі будуть нам розповідати теж про двох дівчат. Я вже знімала відео огляд на цю книжку. Розповідатиму про двох дівчат, про одну таку дуже багату заможну дівчину, яка має таку дуже складну родину, там всі просто з якимись психологічними травмами, вони не можуть з ними боротися. В неї є молодший брат, який взагалі потрапив до такого якогось місця, де він постійно лікується.
От, а паралельно з цим буде розповідатися історія нам ще про дівчину, яка за певних обставин свого життя стає аферисткою. І якось їхні долі будуть перетинатися, вони зустрінуться на озеро Тахо, і що з цього вийде, теж будете дізнаватися вже безпосередньо із самої книжки. Якщо вам більш цікаво, про що вона, то можете перейти на попереднє відео, там, де я розповідаю про цю книжку як про кращу книжку року. І про ще одну. А ще одну – це про книжку Мони Авад «Зайчик». І там я розповідаю, абсолютно вона мені не сподобалась, і я просто її там розбила в пух і прах. І є в мене певні причини говорити так, тому що, не знаю, я за своє життя прочитала дуже багато книжок, і в мене було велике розчарування насправді, що це взагалі було. Що це взагалі було, тому що книжка «Зайчик», ну, особисто я можу сказати, що ця література не для мене. Я люблю такі академічні твори, я люблю якісь такі, не знаю, там і не містика, і не фентезі, там щось таке дуже намішане, але те, як вона написана, я вже говорила, це повний жах, і може, це вина перекладача, може, це сама авторка так написала, але вона написана дуже просто, дуже не мелодійно. Там абсолютно немає нічого, що хотілося б підкреслити, щось таке цікаве, або якісь, я не знаю, там порівняння, метафори, щось таке дуже класне, яке от просто хочеться взяти і підкреслити, бо воно таке класне, от, і ти боїшся його втратити і забути, а хочеться час від часу повертатися до цих книжок, так, і от щось там таке в них знаходити. А в ній нема абсолютно нічого, що хотілося б знайти, і просто хочеться закрити, забути і все. І ще одна книжка, яку я встигла прочитати, це «Портрет митця за щенячих літ» Ділан Томас. І ця книжка теж є однією з найкращих поки що прочитаних, тому що вона така дуже тепла історія. Я б сказала, що вона дуже літня, вона нам буде розповідати про такий хороший період життя, дитинство, про те, як головний герой буде дорослішати, буде знаходити себе, як він буде ставати поетом. І якраз у цій книжці я підкреслила дуже багато, в ній дуже багато стікерів. Я, напевно, наступним відео хочу якраз про неї викласти, тому що вона дуже цікава, вона така, не знаю, от прям бере за душу. Мені вона прям дуже сподобалась, і я вам теж рекомендую. В ній я підкреслила дуже багато, я деякі моменти виставляла в себе в Instagram, і, напевно, теж там виклала такий пост, там, де пофотографую ці свої підкреслення, що там понаписуване є у книжках. Я взагалі дуже рідко пишу у книжці, тому що, перш за все, так як у мене їх багато, деякі з них я починаю читати, і я розумію, що ні, от ця книжка не моя, і я її хочу продати зразу ж. Тому що, ну, не завжди ти можеш прям вгадати цей настрій якийсь, майстерність автора. Ну, від багатьох речей насправді залежить те, чи сподобається книжка чи ні, в який час вона прийшла, яке там підґрунтя є вже до того, коли ти її сідаєш і починаєш читати, з яким настроєм ти йдеш, за яким жанром ти йдеш. От, ну, тобто багато чого залежить. От, а коли в книжці хочеться підкреслювати, підкреслювати і підкреслювати, значить, її хочеться лишити в себе на поличках. І ця книжка є от саме такою. Я її не знаю, чи буду комусь давати почитати, тому що там <laughs> багато моїх думок, таких місцями дуже смішних, тому що коли читаєш такі історії, починаєш згадувати про своє дитинство, що там було, і там теж завжди багато чогось такого смішного, позитивного. Не знаю, говорять, що дитинство – це найкраща пора, от, і саме воно завжди залишається в пам'яті таким най-най-найтрепетнішим таким періодом, який хочеться берегти. От. Тому, якщо вам цікаво почитати, то я її рекомендую, але, напевно, таки більше як літню книжку. Ага, і я ще забула додати, тому що я її буквально щойно прочитала, ще одна книжка, це «Вище неба». І теж я планую про неї більше розповісти в наступному відео. І цю книжку я якраз дочитала сьогодні, і можу сказати те, що я не знаю, не дуже я полюбляю такий жанр, але теж вона мені доволі сподобалась. Це буде такий спортивний любовний роман, і Коли відкриваєш таку книжку, то менше за все цікавить якийсь там дуже розписаний сюжет, щоб там було щось таке вау. Зазвичай коли купують такі книжки, то туди йдуть для того, щоб просто відпочити, відволіктись на щось, але при тому всьому читаючи. Тут буде багато, ну, до речі, не так багато сцен 18+, але вони прям є одна така, що, по-моєму, на 20 сторінок все розписане. Тому, якщо ви любите такі книжки, то ця вам точно сподобається. Вона була дуже популярною, ця серія взагалі популярна і в світі, і в Україні. Я не знаю точно, скільки там в цій серії має бути книжок, українською, по-моєму, 3 видано. Чи це вже завершена серія, чи там ще якась є, не знаю, чи вона ще дописується. Я не дуже шукала інформацію про цю серію, про цю авторку. Просто купила собі на день народження цю книжку і вирішила познайомитися все-таки із жанром спортивних любовних романів. Чи буду я читати цю серію далі? Напевно, буду, але, можливо, не так скоро, можливо, трошки згодом, тому що зараз хочеться почитати чогось іншого. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то не забудьте поставити палець догори і написати коментар. Так, ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися і набирати більше переглядів. І якщо вам сподобалось це відео, то переходьте на наступні. А ми зустрінемось вже зовсім-зовсім скоро. Па-па!